Добрий ранок, Україна. Ми їдемо на екскурсію в Бутокаторський. Що там?
Затока.
Затоку.
О, затока, як у нас прям.
Ми, я, Віка і Максим.
Я і наша молодая команда.
Я і моя молода команда Вікторія і Максим.
Покажи нас.
Ось Настя, Мася.
Корабель.
Він все ніяк не може розчехлитися.
Тут починається наша екскурсія по... А як вона називається?
Boka Kotorska рив'єра.
Boka Kotorska. Бачите, це такий залив, затока. Тут починається наша екскурсія.
Boka Kotorska.
Boka Kotorska затока. Ми зараз сядемо на кораблик і попливемо. Будемо кататися цілий день.
Dans le programme d'excursion, mais je vous dis maintenant parce que c'est très important pour le déjeuner.
Сіли ми на катер. Тут дуже багато людей.
Et environ 15 heures, donc vous allez choisir quand vous allez manger, et vous allez choisir ce que vous allez manger.
Ледь-ледь собі знайшли місця. Говорять на всіх абсолютно мовах європейських тут.
Les garçons savent déjà, ils ont appris en français.
Зараз оцей катер відпливає.
Donc, il est très important que vous préparez vos bons.
Тут такий кіпіш був.
Et les toilettes sont situées au fond, à gauche et à droite. Merci.
Merci. Merci beaucoup. Так, це відпливає, мабуть, ми зараз за ним попливемо. Тут народу сидить. Ми на кормі. Це ж корма, да? Оксана кожного разу під кінець відео залазить і машить. Наша перша зупинка.
Мась, мене крупним планом не знімай.
Ми виходимо з корабля. Десь хвилин десь 5. І зараз підемо кудись в гори зараз. Треба дізнатися, як воно називається.
Значит, кто с гидом здесь?
Десь на 5.
Кто с гидом здесь? Who wants with guide here?
Ми не фоткаємося з катером.
Ko hoće sa vodičem ovdje? Kto chce s przewodnikiem, tutaj jesteśmy.
Гід кудись втік вперед. Так нічого не розказав, де ми і що ми. Але ми зараз йдемо по сходинкам кудись вгору. Казав, що йти десь 10 хвилин, але з нами 15.
Мы с вами сейчас находимся на площади Бела Виста. Только одно слово буквально по-английски. First I gonna tell in Russian, then in English. So few minutes in Russian, then in English, few minutes. Значит, да, вот что касается этой площади, тут видим православный храм Архангела Михаила.
Конец 19 века. Он тогда построен. Что касается самого города, 8 церквей в самом городе, а вообще в муниципалитете, в окрестностях больше 100 православных храмов. Да, очень даже немало. Тут не только православные, вот две католические церкви тут.
Що, зараз ми пливемо далі. Куди ми пливемо?
Я забула, куди ми
Пляж Жаніца.
Куди?
Пляж Жаніца. І на голубу печеру.
Пляж Жаніци. І там буде голуба печера. Хто хоче, може лишитися там на пляжі і купатися, а хто хоче, може попливсти на цю печеру. То ми пливемо на цю печеру. Кажуть, що вона голуба, що там так світло, як воно, переломляється, да?
Заломлюється.
Заломлюється, що вона стає голубою. Подивимось.
Але розводняк на кожному шагу.
Cheers! Завантажила нас на катер. І зараз будуть вести в печери. Масі вже чоловік майже не потрібен.
Масі голова болить.
Масі болить голова. О, чуєш? Тут так поруч пляж. Диви. Прикольно. Ну що, ми поплили на... Коротше, набилось у нас, як, не знаю, як нелегали. <laughs> Нелегали з Сербії. Зараз їдуть до Італії. Але тут гарно. А ось ми вже підпливаємо к печерам. Бачите, як вони пройшли? О, та навіть люди купаються. Чуєш там, бачиш далі?
Так ми ж теж будемо купатися.
Прикольно. На камері, мабуть, зараз темно, не видно, але там вдалі.
Там вже купається?
Ну, в печері ось там, да.
Але вона реально голуба.
Ого. Та тут прям трафік. Дивіться, яка красота. Ой, тут реально дно видно.
Де он так?
Да, видно дно.
Он, де яка уже.
Цікаво, а, да, вон камера теж показує.
Офігеть.
Клас. Але тут глибоко, але так прикольно.
Ага.
Блін, тут би з аквалангом поплавати. Ой, круто. І ось там люди плавають. Ми, мабуть, зараз теж будемо плавати. А ось печери. Бачите, вони реально відсвітлюють голубим кольором.
Клас. Пі-пі. Ой, а тут ріфи, диви.
Вау. Реально вау.
Клас, вообще. Да, воно того коштувало, щоб подивитися сюди. Блін, як круто. Блін, а страшно.
А потім і я. А потім мене просто зафоткаєш. Хорошо, Вік? І мене. А потім сфоткаєш мене, добре?
Ой, она косарёк.
Тобі страшно? Та давай! Візьми фотик, ща.
Этой страны примерно 700 тысяч. И интересно, у этой страны есть две столицы. Это Подгорица и Цетинье. Это не единственный случай в мире, где две столицы. Например, в Канаде есть две столицы. Вот самый большой город этой страны — это Подгорица, население примерно 200 тысяч. А второй самый большой город Бока-Которской бухты — это Которский залив. Потом мы поплывем туда после острова. А перед нами там за
А зараз ми знаходимося на острові Святої Наріжі. І тут є церква. Це така не дуже невеличка. Невеличкий острів маленький. Така церква. Зараз я підійду, щоб було б краще видно. Попереду наш екскурсовод. Ось така церква. Гарно. То, що вона прямо на острові. Зараз ми підемо на екскурсію внутрь, яка коштує 1 євро. Що там за? Дівчата хочуть сфотографуватися. Ось такий острів. Великий.
C'est pas un drapeau, mais je sais pas ce que c'est du tout. Regarde. Royale Princesse.
Tout le monde a sa cabine avec sa terrasse.
Ah ouais, il y a des cabines avec des terrasses.
А як вам такий лайнер? Королева Вікторія.
На цьому наша подорож по Бока-Которській затоці підходить до кінця. От ми вже навпроти нашого автобуса, який зараз забере нас і повезе через Тіват до Будви, де ми і знаходимося. Був дуже насичений та прикольний день. Зараз вже 7:20 вечора. І дуже було прикольно. Вася, що тобі